Всім привіт, шановні друзі, поціновувачі настільних варгеймів. Сьогодні на огляді здається звичайна і в той же час незвичайна коробка. Це тактичний варгейм від G M T Fields of Fire, том два. Звичайна вона тому, що карткових варгеймів без мап немало від багатьох видавців та на будь-які теми. Однак гра дизайнера Бена Хіла дійсно захопила серця сурових варгеймерів, ставши культовою, напевно, на рівні ей ес ел. Другий том залишається єдиним на сьогодні in-stock виданням. Третій том, присвячений британським парашутистам, вже в процесі випуску, як і перевидання першого тому, який присвячено американській піхотній дивізії. Це перевидання буде глобальною подією через майже повну переробку правил гри. Не у частини механіки, а саме як навчальний посібник для нових гравців, з докладним роз'ясненням, прикладами і поступовим зануренням у повний треш. Тому том два, п'ятий полк першої дивізії морської піхоти США, це, так би мовити, гарно доопрацьований варіант першого видання, першого тому. Фото на фасаді коробки говорить про ту неймовірну роботу, яку довелося провести та пережити солдатам морської піхоти на островах Тихого океану під час Другої світової війни. Дуже барвисто про ті події дають уявлення спогади Юджина Следжа, мінометника п'ятого полку, який пройшов пекло Пелеліу і Окінави. Рекомендую їх кожному, хто захоче зрозуміти, якою була війна в джунглях чисельних тихоокеанських островів. Сама ж обкладинка нас інформує, що в коробці ми знайдемо сценарій бойового шляху підрозділу в трьох війнах – Другій світовій, Корейській та В'єтнамській. Коробка стандарта двохдюймового розміру, на оберненій стороні якої ми знаходимо інформацію та візуалізацію по компонентах гри. Трьох компаніях, в яких нам пропонують взяти участь. Інформація щодо складності та рівня одиночної гри. Ця гра повністю соло, тому дев'ятка. Однак рівень складності п'ять, як на мене, здається лукавством.
Гра дві тисячі дев'ятнадцятого року була номінантом на приз Чарльза Робертса як краща соло-кооперативна гра. Адже в неї дійсно можна зіграти із друзями, віддавши їм на відкуп частину підрозділів або разом приймаючи рішення за всіх. Давайте нарешті заглянемо усередину. Отже, перш за все ми бачимо книгу правил. Том два разом із старою породою. Це прізвисько першої дивізії морської піхоти. Стандартний на сьогодні формат рулбуку для ігор від G M T. На їх сайті ви знайдете найактуальніший з них, номер три версії нуль крапка вісім. Товщина його завелика, щоб вас одразу ним приспати, тому я відкладу і подивимось його трішки далі. Журнал брифінгів, буклет номер один. Це, я так розумію, посібник для першої та другої кампаній, висадці на Пеліліу та боях за водосховище Чусін під час Корейської війни. Таблиця першої кампанії інформує про склад та комплектацію підрозділів, які візьмуть участь у висадці. Тут їх чисельний склад, озброєння, задіяність важкового озброєння та техніки. Те саме відноситься і до японської армії, що вона може задіяти, які потенційні цілі та контакти зустрінуться морпіхам в кожній місії кампанії. Всього, як бачимо, в першій кампанії вісім місій. Далі таблиця штабних подій та спецправила до кампанії. Отже, як бачимо, ця гра починається із докладного брифінгу, як у реальному штабі батальйону чи роти.
Далі кольорова схема розкладки карт місцевості для кожної з місій з кольоровим індикатором типу ландшафту. Перша місія на Пеліліу – це висадка на узбережжя, тому маємо смугу води. Далі трохи історичної інформації по озброєнню. І початок набору інформації по другій корейській кампанії. Знову той же набір, перелік місій кампанії, їх тут сім штук. Далі обладнання та озброєння, сила противника. До речі, тут у нас китайці чи північнокорейці, поки не знаю. Далі докладно по кожній місії та ворожих контактах під час їх виконання. Таблиця подій та історична довідка. Ось такий перший буклет. Другий буклет присвячено виключно кампанії номер три війні у В'єтнамі і безпосередньо боях у місті Х'юе під час Тетського наступу. Як бачимо, аналогічна структура тій, що була в першому буклеті. В цьому буклеті ми маємо вже безпосередньо зображення карт місцевості для місій з прив'язкою до реальної забудови міста Х'юе. А далі генератор наступних місій в тій же, але рандомній міській забудові. В кінці буклету доволі великі за змістом нотатки дизайнера по бойовому шляху морських піхотинців крізь три війни.
Ну що ж, давайте спробуємо швиденько переглянути рулбук. Всього шістдесят чотири сторінки, але в останній третій редакції їх вже дев'яносто шість. Переважно, звісно, додано багато прикладів. Я не буду докладно зупинятись на розділах книги правил. Ті, хто наважиться заглибитись в цю гру, самі оцінять інформативність та системність рулбуку. Лише зазначу по самій грі, що тут ми маємо справу з детальним керуванням підрозділу на полі бою, тактиці виконання завдань місії, застосуванню різних видів озброєння та техніки, тобто тут є все, щоб відчути себе справжнім командиром батальйону на полі бою. Настав час поглянути на фішки. Як бачите, вони достатньо красиві і виконані, я б сказав, в якомусь уже традиційному стилі G M T. І зверніть увагу, як вони добре прорізані. Ще одна плата маркерів та обладнання. Всі категорії фішек з різним кольоровим виконанням.
Наступна плата – це вже озброєння підрозділів морпіхів. Багато кольорів, багато графіки, дуже гарні фішки. Тут ми бачимо техніку, яка буде задіяна у місії. Висадочні амфібії, танки, гелікоптери і ще озброєння та маркери. І ще вам техніки і класної графіки. А ось і журнал для підрозділів. Тут фіксуємо втрати, витрати боєкомплекту, підпорядкування та задіяння підрозділів, зв'язок між ними. А як ви думали, командувати – це не тільки віддавати накази, це ще й купа папірців, ну, звісно, для зручності. Далі у нас пішли допоміжні таблиці. Різна інформація по озброєнню.
Правила зчитування інформації з карт, правила проведення вертольотного десанту. Далі важливий чарт – командний дисплей, де ми будемо тримати та відслідковувати команди, озброєння, втрати і таке інше. Все, що не розміщується або буде ще розміщено згодом на полі бою. Ще одне простирадло допоміжних таблиць. Набір зіп-пакетів і нарешті колоди карт. Три колоди місцевостей для трьох компаній і бойова колода, яка собою замінить куби. Так в цій грі не буде кубиків. На кожній колоді своя графіка, історичні фото. У в'єтнамської колоди бачимо вже мальоване зображення для генератору місій. Карти бойової колоди містять багато інформації, яка буде застосовуватись у багатьох випадках, як то бій, події, результати, потенційні загрози і таке інше.
Ось такий вміст цієї коробки, цього тому. Насправді ані словами, ані ось такими оглядами не переказати зміст самої гри, її атмосферу, її глибину і азарт. Закликаю вас, шановні друзі, перед покупкою подивитись відео відіграшів, щоб зрозуміти, що воно таке. І головне, зрозуміти, чи воно вам потрібно. Окрім задач, які перед вами буде поставлено в кожній місії, сам відіграш буде завжди різний. Безперечно, це додає шалену реіграбельність цієї гри. Але вона, мені здається, не дасться кожному з наскоку. І тут потрібно докласти зусилля, щоб хоч трохи робити все правильно. Що ж, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, було інформативно. Побачимось у наступних відео. До зустрічі!